Всім добрий день. Одна думка, що приготовить для сім'ї. Що приготовить, щось до чаю хочу. Щось простеньке. Кефір у мене є, два яйця возьму, ванілін, цукор, трошки солі, сода і ложку чи дві смальцю возьму. І пороблю такі печенюшки. Наливаю кефір в миску. Тут його трохи небагато, ну нічого. Що ще пачка. Взяла воду трохи смальцю, зараз я його чуть розогрію в мікроволновці. Беру чайну ложечку соди. Гарненько розмішую, щоб зашипело, щоб бульбашки з'явилися. Бульбашки є. Добавляю соль. Раз, два, три. Може чотири-п'ять ложок буде. Так. І добавляю ванільний цукор. Добавляю два яйця. Ого, яке. Угу. Добавила два яйца. Добавляю смалец. Добавляю смалец. Так. Тепер муку. Не буду олії добавляти, на що вона.
Зараз залью водою, щоб не засихала миска. Так, тісто замісила. Таке воно у мене м'яке. Нічого, хай буде м'ягеньке таке. Так, розкачала. Я не буду робити тонкі. Ось таке його взяла стакана такого великого і вирізаю. Все. Ставлю в духовку, не проколювала, дирочок не робила. Потім обсиплю сахарною пудрою, да й все. І буде добре. Печенюшки мої готові. Ще сковородка допікується, бо всі не влізли на деко. <clears throat> Смачні, солодкі, пухкі. Хай тягають, їдять. Так що, так бистро і просто, і дешево. І добре. До побачення, мої дорогенькі.